Є один важливий мінерал, який потрібен абсолютно всім, всьому населенню. І якщо він в дефіциті, то він призводить до проблем з серцево-судинною системою, скачки тиску, з порушенням роботи нервової системи, внутрішнє відчуття тривоги, переживання, страху, неможливо заснути, вночі прокидаєтесь, вранці прокидаєтеся, ніби ніхто і не спав, ви постійно втомлені, апатія, депресія, проблеми з підшлунковою залозою, проблеми з гормональною системою, П М С, болючі місячні, часті головні болі, посмикування в м'язах і судоми. І цей мінерал – це магній. Те, що ми не можемо випити одну баночку і можна рік не пити. Ні. Ми його споживаємо щодня, наш організм великими ресурсами споживає його щодня. І закрити його дефіцит саме харчуванням неможливо. Піти досліджувати, скільки кількість магнію в крові, ну, марнотратство, тому що важливо дивитися, скільки його в тканинах. І я за те, щоб саме магній цитрат споживати щодня у свій щоденний раціон абсолютно всім. Чи це жінка, чи це чоловік, для того, щоб е, уникнути ризиків по серцево-судинній системі, проблем з нервовою системою, з ожирінням, тому що магній бере активну участь в, в роботі з гормональною системою і спалюванні надлишку цукру, е, для того, щоб уникнути проблем з м'язовим корсетом. Тому я рекомендую саме магній цитрат, хороша форма, легко засвоювана, яка одразу дає результат перевіреного виробника. Отже, якщо бачите по собі, по симптоматиці, що його вкрай мало, я рекомендую приймати щодень.